Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. А, на жаль, погода знову нас не радує. Який день дощ, слякоть. Е, як бачите, затори. Вибачаюсь за разу за те, що працюють двірники. Відповідно, ну, чуть-чуть буде, можливо, напряжно. Якщо хтось дивиться дорогу, якщо просто мене слухає, ну, туди попростіше. А що я сьогодні хотів взагалі вам розказати на рахунок такої, ну, скажімо, в мене така е, трапилась е, неприємність, е, власне, пов'язана з моїм е, фізичним станом. Ну і, відповідно, я вирішив вже якось поговорити про це, тому що, е, що в мене відбулося? Е, я прибирав був причіп всередині, ну, прибрав все і зіскакував з причепи. Хочу зразу сказати, щоб там не було, ну, не виникало, що там треба злазити по драбинці чи ще щось, тут драбинок немає. Якщо от впереді йде причіп, якщо ви бачите, там жодних драбинок немає, щоб по драбинках злазити, відповідно, я спригував. Я не знаю, як мені так нога якось, на яку я мав приземлитися, вона чомусь в мене трошки застопорилася, це так м'яко кажучи. Ну і відповідно, приземляючись на цю ногу, я мав зігнути коліно, щоб замортизувати якби удар сам об землю, а вийшло так, що від того ті секунди затримання получило, що я на пряму ногу прям вскочив. Я, чесно кажучи, так, не на жарт перестрахався, можна так, це як м'яко сказати. Я думав, що я вже собі коліно вивернув, розумієте, на другу сторону, тому що такий удар пішов. Тобто я так само не є дюймовочка в, в своєму <clears throat> ваговій своїй ситуації. Ну і відповідно, получив таку, знаєте, вроді різку біль. Ну і так, якби там туди потихеньку-потихеньку, вроді таке, ну, вроді нічого. Сів за руль, проїхався я, ну, може, з годину-дві посидів за рулем. Вставати, виходити, ледве вийшов за руля. Коротше, турбувало мене це питання дуже-дуже довго. Я, напевно, з дві неділі точно в рейсах мучився з цією ногою і з тим всім. От, відповідно, я на фоні того всього хочу так само от вам розказати на рахунок все, що по здоров'ю пов'язано. Ну, а це, опять же ж, мої такі висновки за багато років роботи, власне, в тій спеціальності. Ну, перша болячка, звичайно, це, я не знаю, в кого як відбувається. До речі, можете написати, описати. Можливо, хтось <clears throat> має якісь е, такі Універсальні вправи, можливо, робить, може якусь літературу можете порадити, власне, для водіїв. Тому що першим ділом, що в нас? Ну, страждає поясниця. Я так скажу, я не знаю, як в кого відбувається, але в мене, наприклад, я про себе буду говорити. В мене так виходить, коли я якби вроді в рейсах їду, вроді якби поясниця мене не болить, тобто все нормально. Приїжджаю додому, два дні вдома я ходжу, ну, практично на машині я ж, звичайно, не їжджу, тільки ходжу. Опять вертаючись на роботу, я проїжджаю там, та годину, напевно. Я зіскакую, виходжу з машини, ну, в мене таке враження, я як поломаний, мене починає поясниця тягнути, боліти, тобто надзвичайно, тобто такі, знаєте, ноги, які стають такими ватними, тобто таке враження, що якби я не я. Це в мене завжди така штука, я стараюся з тим боротися. Ну, я потім в кінці розкажу, в принципі, що я, як я це взагалі <laughs> з тим борюся. Потім так само ситуація з утіканням ніг. Теж я не знаю, в когось там, хто працює, можете написати, утікають ноги, не утікають. Тому що, в принципі, е, ну, в мене немає такого, знаєте, дуже великого аж прям проблеми з тим. Але все одно від довгого сидіння завжди так само утікають ноги, в принципі, теж дискомфорт, виходить, теж такий некислий. Тобто ноги прям стають такими, навіть тяжко вам сказати, знаєте, коли такі, ну, вроді як ватні ноги в тебе. Таке не дуже приємне відчуття. Це вертаючись, що до ніг і до поясниці. Ну, не знаю, в мене саме більше страждає оце поясниця. Тобто в мене вона і так не сильно, не сильно сильно сильна, тому що у мене в дитинстві був, ну, досить так нормально викривлений хребет. Е, воно в мене ще з дитинства тягнеться, сколіоз, шмаліоз, коротше, цілий набір. Е, і ще й професія така, що, власне, ну, сидяча, тобто, знаєте, як то радості багато не додає. Е, звичайно, я вам точно можу сказати, що я можу багато ходити, але тяжесті теж з таким, як в мене, е, хребтом, ну, теж якби не рекомендується дуже тягати, відповідно, тягати я теж не стараюсь, щоб не зірвати спину до кінця. Не то, що я би сказав, що я прям себе там жалію дуже сильно, що я там ходжу там на себе, знаєте, там цілий час в астралі, що мене все болить чи ще щось, але тим паче, от такі відчуття в мене появляються. Ну, я, я звичайно розумію, що це професійне, з роками воно Нікуди не, ді... не дівається. Я тільки дякую, що зараз більш якісь сучасніші ці зроблені крісла, і воно вже не має такої цієї вібрації, як <laughs> забирається ця вібрація. До речі, це є навіть хвороба ціла по цій вібраційна. От ви коли ви їдете, ви ж її не відчуваєте, але машина ж цілий час від двигуна, від того всього, від дороги, вона в вібрації стоїть. І це є надзвичайно така серйозна хвороба, яка так само може у вас розвинутися. Такий е, нехороший е, синдром її. Тому на себе треба вважати. Ну, опять же, знаєте, <laughs> ну що можна сказати? Від такої роботи, в принципі, <laughs> здоров'я тяжко чекати. Оце годинами сидіння. Може здаватися, що в принципі, ну сидиш де сидиш, але сидиш де сидиш, але воно своє дає. І притом по здоров'ю б'є сильно. Так само не дуже правильне до кінця харчування. Коли ви харчуєтеся не дуже, так скажем, правильно, теж дає по здоров'ю нормально. І, в принципі, ті всі фактори зводять до того, що багато хто дуже швидко закінчує таку кар'єру, якщо за собою не дивитись. Так от, як за собою дивитися. Я звернув увагу, що мені особисто для мене надзвичайно, ви теж, до речі, можете писати, хто тут немає різниці, люба робота, як ви від своїх болячок спасаєтеся, тому що мені цікаво, я вам просто розказую про свої такі, знаєте, певні якісь дискомфортні відчуття, болячки. І я вам от хочу сказати просто, як я від цього спасаюся. Саме основне, це є в мене присідання. Як би це не звучало, ну, вроді би там для спини чи ще щось, багато хто там може сказати, що е, присідання вбиває е, суглоби. Ну, я вам скажу так, що зранку, якщо я двадцять разів не присяду, в принципі, е, надзвичайно себе некомфортно почуваю в кріслі багато годин. Якщо я зробив присідання хоча б з двадцять разів зранку, це все проходить набагато якось так легше, простіше, ну, взагалі більш комфортніше, <laughs> скажу. Це я вам на повному серйозі кажу. Потім всі розтяжки спини. Тобто я, власне, стараюся спину просто розтягувати різними там замками ззаді. Ну, це звичайні такі, знаєте, речі, які не вимагають якоїсь надзвичайного там е, вміння. Тобто е, замочки, всі ви пам'ятаєте добре зі школи, як ми робили це все, тим так само. І розтяжки. Я стараюся розтягувати, розтягувати себе, тобто цілий час тягнути. Ви знаєте, я не ставлю там за ціль, повірте, е, там робити себе якогось там Аполлона.
розкачуватися, там, качатися, якісь такі речі. Мені воно, чесно кажучи, не, ну, не дуже цікаво в даному вже такому, знаєте, категорії. Я звіздою, зірочкою не, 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 не планую ставати. Блін, той десь падає, мені тяжко сказати. Я вже мушу себе перекрикувати. Я не планую ставати ніякої там. І це, відповідно, я все, все, що я роблю, я стараюся робити так більш для здоров'я. Тому от я, як від себе, можу вам точно порекомендувати це присідання. Присідання без всяких там навантажень, просто звичайні шкільні присідання, які ви робите. Не знаю, в мене організм на них відзивається досить так позитивно. Я вам все чесно кажу, і як це не, можливо, ну, не дивно, дивно, воно так само в мене забирає проблему з поясницею. Оце є важливо. Зараз я вдома там син на день народження хотів тренажер, там я йому з дружиною придбав цей тренажер. Ну, в принципі, я вам скажу так, що я і сам з задоволенням, це такий тренажер, який для ходьби, якби не доріжка бігова, а власне такий з ручками ходити так, як, ну, ви розумієте, коротше, не буду я там дуже зараз уточняти, як там правильно ходити, не ходити, коротше, можна вперед, можна назад іти, але тим не менше. Але от він так само, я попробував, ви знаєте, і що для мене було капітальне здивування, друзі, я на нього заліз, блін, я там відстояв, не знаю, я думав, що в мене пройшло десь хвилин п'ять такі, я такий злажу, до дружини кажу, ну скільки я хвилин п'ять десь, напевно, вона каже, чувак, та ти хвилини навіть не був. Це настільки фізуха нагрузилася, розумієте, тобто я поняв, що, блін, я зі своєю роботою фізично настільки, ну я не знаю, якось, е, знаєте, стаю такий, ну, без сили чи як, Бог його знає, тобто фізично, ну, взагалі не витривалий. І це добре, напевно, що ми його придбали, тому що, в принципі, я побачив, що, ого, друже, працювати і працювати мені, власне, над фізичною цією кардіо, кардіо своєю системою, тим всім, тому що, повірте, оця робота, вона реально нас вбиває потихеньку. Це теж нічого тут я не бачу такого зазорного і хорошого, тому що зараз, от ви дивіться, наскільки погана погода, да, от вітер дує, дощ падає, це зір. Зір так само, ви цілий час сконцентровані на дорозі. Наступне це є сидіння, звичайно, потім харчування. Ви ж зупиняєтеся, який в нас спосіб життя. Ми зупинилися. Ну, що ми будемо робити? Звичайно, хочеться поїсти і відпочити, тому що ти замучений, ти від дороги, тебе це все виснажило туди. І оцей такий цикл, розумієте? Ну, я бачу, наприклад, багато там е, якісь, дивлюся, роликів, там, особливо е, там дівчата, які зараз пішли працювати е, в В такий бізнес, як траки, вони там всі показують, як вони там займаються, там фітнес, пригають, скачуть, коротше, всі такі веселі, щасливі. Ну, я не знаю, я чого-то так не міг, розумієте, і що то в мене ніколи не получалося. Тому що, в принципі, я щось такий був замаханий після кожної там неділі роботи або ще між тим. Ну, опять же, я розумію, що це треба мати просто е, дуже велике бажання, розумієте? Ну, особливо, коли ти там, наприклад, ще, можливо, молодий, енергії побільше. Тому що не порівняти двадцятник зі сороковником, це однозначно. В двадцять років ти пригаєш, сорок років ти вже так підпригнув і чекаєш, відпочиваєш, коли просто приземляєшся. Так, виходить ота ситуація. Відповідно, я зараз, я ж кажу, як став на тренажер, я подивився, о, друже, все. Хоча ви врахуйте, що я, ну, в принципі, я так, знаєте, і багато працюю е, з, ну, там, фізично, щось ношу, тягаю цілий час, в мене ж, якби там не було, якась міні-піні господарка, я там з собаками, і все одно. Тобто це надзвичайно мало. Я прийшов до висновку, що це надзвичайно мало. Тому, друзі, повірте, хто ще не зайнявся собою, треба займатися. Ну, це, блін, ну, не, не, не то, що я просто говорю великі слова, тому що, в принципі, потім <clears throat> будемо виповзати з драбинкою, знаєте, або заходити з драбинкою в трак. Я тут таке надивився по повній програмі, в принципі, ну, бажання ніякого не маю. Тому якось так я вирішив, власне, зробити таке відео, от вам, не знаю, там, розказати про свої там якісь певні такі проблеми. Можливо, ви зі мною чимось поділитеся корисним. Як вас там взагалі так само, ну, тому що, в принципі, коли в Європі я працював, харчування в мене було досить таке, знаєте, ну, ну, в принципі, я купив, зготував, так, так і харчувався. Зараз в мене трошки з тим простіше, я можу вже більш е, себе балувати в плані такому, що я можу брати такі продукти на неділю, які там, ну, скажімо, швидко портючися, які ви не зможете з собою взяти в, на довгі дистанції, коли ви там на пару місяців є, їдете. Ну, в принципі, от якось воно так виглядає. Ну, але все одно, розумієте, як би там не було, ця вся ситуація, ну, знаєте, можна говорити про багато там, що там спорт могила, сало сила, або там все життя тренувався, помер молодим, коротше, можна все, то все, за все зрозуміло. Але тим не менше, я все-таки вам скажу, що як би там не було, але от ті, я, я завжди себе називаю спортсмен на мінімалках, навіть оце, що все, що я роблю по мінімуму, воно, ви знаєте, ну, воно все одно, воно мені якось полегшує життя. На повному, ну, на повному серйозі кажу. Ну, жарти жартами, звичайно. Але все одно воно мені трохи полегшує життя, тому що Я скажу, ну, ми всі є не самими здоровими людьми, <laughs> це однозначно. Просто в когось є так, в когось сяк, розумієте, а така робота, плюс стрес так само, ми ще його так само не забирайте, стреси, то все, воно виснажує, вбиває нас і, в принципі, не хотілося би, знаєте, як це, коли чоловік все життя пахав, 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 будував, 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 потім помер, на це прийшов жити другий мужик, і ти щасливий лежиш е, десь в земельці і думаєш, боже, боже, і нафіга ж мені то все було, я стільки напахався, стільки наробився, і навіть не пожив тому, а хтось якийсь другий мужик живе. Тому я вам всім бажаю, власне, чоловікам та й, в принципі, і дівчатам, хто, якщо хто має таку роботу, яка потребує, е, яка є малоподвижною, я вам всім бажаю здоров'я міцного, щоб ви завжди відчували себе комфортно, щоб вам завжди, як це, як це правильно сказати, вам завжди е, ваші м'язи і ваше тіло вас не підводило. Тому от я хотів би на цьому закінчити своє відео, що всім міцного здоров'я, друзі. Е, дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, коментуємо. Е, пишіть свої поради, повірте, я до багатьох прислухаюся, багато хто пише дуже хороші речі, які приємно почитати і розумні. Хоча, в принципі, ви знаєте, скажу так, що більшість людей, які пишуть у нас в коментарях, все-таки люди, я бачу, досить, досить розумні і досить такі, знаєте, адекватні речі пишуть, що приємно читати. Тому всіх всього найкращого, до нових зустрічей, друзі!